Привіт! З вами я, Лідія Шуленко, рада вітати вас на своєму ютуб-каналі Цікаві хрестики, хоча тут буде не лише про хрестики. Сьогодні хочу показати і розказати вам свої останні придбання від торгової марки Нова Слобода. Нова Слобода дуже класний виробник, вони з Харкова, зараз знаходяться в Харкові і зараз є можливість придбати їхні набори. Потрошки сайт працює, функціонує, можна це зробити напряму виробника. Я надаю перевагу купувати все напряму виробника. Ось такі чудові іграшки. Я давно їх хотіла і от дочекалась, коли їх вже нема. І тоді мені їх дуже-дуже захотіло. І я просила, дуже дякую Олені, вона допомагала мені, бігала, дивилась, перевіряла і знайшла. Всі, які знайшла, я вибрала. Ось таку, бачите, це двостороння іграшка. О, це дуже мені подобаються ці ікони, вони на такі підставочки. Це ангел-охоронець. Оце, це була моя така давня мрія, я її купила. Оце буде найперша, яку я зроблю, обов'язково вам покажу в таких ось кольорах. Це така Богородиця. Дуже мені подобаються ці набори. Взагалі у Нової Слободи дуже багато наборів саме для креативного рукоділля. Це я вам показала і не хотіла просто показувати ящик. Ось дивіться, це Клімт. Я обожнюю картини. Ті, хто мене знають, знають. Ось дивіться. Такі, да, Рафаель. Ось така дівчинка. Одним словом, все, що лишилось, я все вибрала. Це можуть бути і е, такі, от, як е, от, використовувати їх як брелочок, як прикраса, а може бути, як і новорічні іграшки. Ну, така от, дивіться, бачите, різні види є. Ось, наприклад, така Мадонна, і, а тут інший дизайн, тут дівчинка з собачкою така гарна, інший вид, да? І біле. Я попросила, от ще одна ікона, я попросила все, що залишилось з цього, щоб мені взяли, звісно, крім російських художників. У мене така позиція, ніяких російських художників. Раніше я вишивала серію картин в одному суміснику, там були російські художники. Звісно, я не буду викидати ці роботи, просто не буду їх показувати. Тому я попросила, щоб мені знайшли все, що є в наявності, все, що можна купити. Але я вірю, що після перемоги можна буде докупити і решта серій. Обов'язково я почну вишивати. Перше, це буде Клімт. От з картинок мені дуже подобається ця, це фрагмент картини «Родина». Мама, тата і дитинка. І е, з ікон то е, от ця. Це моя улюблена. Буду її вишивати, обов'язково вам покажу, розкажу.
Ось такі придбання у мене від Нової Слободи. І в мене, сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть свої враження. Подобається вам таке, не подобається, вишиваєте ви ікони, ні. Діліться, будь ласка, в коментарях. Всім гарного дня, дякую за перегляд.